Привіт-привіт! Ви на каналі Юля and MoneyTalks, і сьогодні в мене закінчилось шістдесят годин голодування. В Інстаграм попросила спеціально прислати суші для того, щоб подивитись, тому що ну, їх достатньо складно знайти, не вогників. Щоб подивитись, яка кількість інтересу. Ну, подивіться, ось, ось вони всі суші, <laughs> тому ділюсь досвідом. Готові? Поїхали! Так, перш ніж почати записувати це відео, маю сказати, це не є медицинською рекомендацією, це, не дай Боже, не є вам ем, заклик до дії, це не є е, взагалі нічого, не скерування піти і одразу зараз голодувати, це взагалі не є нічим, окрім як е, моїм власним досвідом, яким я зараз тут з вами ділюсь. Якщо ви у разі перегляду цього відео зараз десь по дорозі зрозумієте, що вам це конче необхідно, ви берете повну відповідальність за те, що ви це робите, самостійно на себе. Фух, сказала. <laughs> В мене тут зі мною мій а, товариш, з яким ми з вами зараз будемо разом знову всю правду. О, Господи, якщо діти мені дозволять. Я, до речі, дуже символічно записую відео про голодування на кухні. Навіщо я взагалі затіяла таку, таку, таку задію? <laughs> У мене це не перший досвід. Чоловік святий прибирає стіл. Дякую. І в мене це не перший досвід. Я вже раніше голодувала п'ять-чотири дні. Минулого разу п'ять днів мав бути цей раз. Мала зробити чотири дні, зробила трошки менше за три, тому що піддалась на <laughs> спокусу чоловіка піти поїсти суші. Навіщо? Ну, по-перше, не для того, щоб схуднути. Не для того, в мене взагалі, в принципі, я обожнюю своє тіло, в мене немає проблеми з плюс десять кілограм, мені не комф-, некомфортно, тому що це не моя вага. Після пологів, після других, в мене залишилось плюс десять кілограм, я набрала за мілею плюс двадцять один кілограм протягом пологів ваги, і е, на момент вагітності третьої мала досі залишкові плюс десять кілограм. І після третіх пологів я зараз повернулася максимально швидко протягом уже кількох тижнів в свій стан до пологів. Тому ці плюс десять кілограм, вони попередні. І мені з ними не дуже комфортно, тому що, ну, якби я тяжча, ніж зазвичай, я не така, там, я не знаю, струнка і так далі, але при цьому я обожнюю своє тіло, я не бачу ніяких проблем на зону, мене взагалі це не присутнє, тому я не робила оце голодування для, для, для схуднення. І, якщо чесно, не думаю, що, в принципі, будь-які підходи, які включають будь-які обмеження, вони є ефективними, особливо для жінки, тому що, ну, я взагалі не про це, так, я про розширення свідомості, <laughs> про любов, про прийняття, і е, будь-які обмеження – це не є прийняття, не є любов і так далі. Так чому, власне, голодування? Наше тіло, так само, як і наша свідомість, є максимально розумними, набагато розумнішими, ніж наша голова <laughs> знає про них розумність. І мені е, дуже хотілося повторити досвід, який я мала першого разу. Першого разу досвід був у мене м- Зараз про нього теж розкажу. Такий дуже сильно видимий. Якби я, от те, що я прожила, так, воно мені дуже сильно було видимим. І мені хотілося от знову якби прожити це. Про що мова? Мова про те, як тіло забезпечує саме собі життєдіяльність, без моїх якихось додаткових, воно все знає, воно саме підлаштовується, воно саме себе там якось регулює, відновлює і так далі. І це захоплюючий дуже процес. Це процес, який додає в ту, в, в те моє усвідомлення, яке воно базово присутнє в мене по життю, так, що я не знаю нічого, в принципі, що відбувається. Тобто я дивлюсь, я бачу стіл, на ньому стакан, планшет. І мені здається, що ну ось так воно є. А насправді всередині ще електрончики, так? І це говорить не про електрончики, це говорить про те, що те, що я бачу органами сприйняття відчуттів своїх, воно, ну, якби на п'ятдесят відсотків лише <laughs> є реальністю. А ще існує п'ятдесят відсотків того, що я не бачу, але воно при цьому існує. І так само з тілом. І, відповідно, я робила це для того, щоб ще більше розширити свою ємність, ну і плюс робити це через тіло. Тому що я розумію, я спортом почала займатися, я розумію, я завжди про це говорила, що пропускна можливість моя, вона залежить не тільки від ширини свідомості. Ну, точніше, ширина свідомості – це точка входу. Але далі, якби, є проводимість через голову, наскільки ширина свідомості дозволяє уму інтер- інтерпретувати все, що відбувається. Далі є тіло, яке, якщо не є готовим, фізика ваша, так, то буде дуже сильно це відчуватися. Тобто ви можете бути максимально розширеним до свого масштабу вже людиною морально, умовно, так, свідомості, але при цьому, коли приходять гроші великі раптово, то тіло, ну, от лягає, так, лягає в якомусь з сенсів, тому що фізика не готова. І дуже сильно для цього потрібні, власне, потрібен спорт. І я зрозуміла, що в мене минулий рік був спорт, але був не спорт. <laughs> Була інтерпре-, імітація спорту, були якісь різні танці, щось таке ще, але не було спорту. От, зараз спорт є. І, власне, для цього. Питання номер один, навіщо взагалі? <laughs> Відповіла. Питання номер два. Які взагалі в цілому є класні бенефіти от самого голодування? Питаю у чата джі пі ті. Чат, привіт. Розкажи, будь ласка, чи корисно взагалі голодування? І якщо так, то який процес взагалі відбувається і навіщо воно є потрібним? Зараз побачимо. Привіт, дуже цікаве питання. <laughs> Тема голодування має багато глибин. Дивіться, що відбувається? Перша-друга доба організм використовує глюкозу як основне джерело енергії. І починається перехідний етап, тому що не отримує. І тіло шукає альтернативні джерела для енергії, ну і, власне, використовує цей. Тоді на добу другу-третю, ну, в залежності кожного свій організм, так, коли по-своєму підлаштовується, але На другу-третю добу е, ви входите в стан е, кетозу, якщо я правильно його називаю, так? Кетоз, так. Коли організм починає спалювати власні клітини жиру. Організм переходить на спалення жиру, виробляючи кетонові тіла для живлення мозку. Так. І людина часто відчуває легкість, ясність розуму, зниження апетиту і так далі. Тіло входить у режим виживання, оптимізуючи енерговитрати. Третя-п'ята доба відбувається очищення, аутофагія. Не знаю, що це значить, але клітини починають самовідновлюватись. Тобто запускається процес, який при регулярному вживанні їжі не є можливим. Клітина, десь, я не знаю, якщо чесно, цих научних, ну, от наукових цих термінів, але е, якось там є історія про те, що клітина допоки отримує глюкозу, допоки в ній є глюкоза, так, вона не може запустити цей процес самовідновлення. Це неможливо там по якимось, не знаю, технічним причинам. При цьому, якщо вірус трапляє, наприклад, в клітину в момент, в якому є в цій клітині глюкоза, то е, вірус множиться, бактерія множиться, і, відповідно, ви хворієте, ви захворіваєте. Якщо е, е, клітина знаходиться в стані ось, ось цього, як воно там, ауто, ну, коротше, от ви не їсте, да, і там немає глюкози, вірус помирає, тому що він не множиться, неможливо, там неможливо розмножитись. Клітина сама починає, ну, якби вбивати оцю, коротше, оцю інородну е, тканину. Тканину, клітину, не знаю, коротше, вибачайте, якщо я неправильно якось говорю терміни, але суть має бути зрозуміла. І е, я нагадую вкотре, це не є рекомендацією, це не є закликом до дії, це не є спрямування вам е, на те, що вам треба зараз йти в голод. Це взагалі нічим не є, окрім як я ділюсь своїм власним досвідом і своїми власними відчуттями. Окей? Так от, як я себе почувала минулого разу, як я себе почувала цього разу? Минулого разу я почувалась, власне, так як я, як я тільки що описала. Перший день мені е, прям дуже сильно під вечір почала кружитись голова, мене почало трошки так підтрушувати тіло, е, почала боліти голова, і така прям відчувалась слабкість. От мені прям відчувалося, що я не поїла. Це було ще десять років назад, мені здається, перший досвід, дуже довго. Я в Києві ще жила. На другий день е, дуже сильно, до речі, починає, якби тіло починає запускати цей процес самоочищення і починає виділятися якісь там щось кудись виділятися, не знаю, якісь токсини, виходити з організму, і е, в, в роті з'являється присмак такого залізного якогось незрозумілого чогось і е, якийсь такий запах ацетону просто. От тіло починає е, неприємно пахнути, і ну, типу, це нормальний процес очищення, так у всіх. І це воно реально відбувалося минулого разу, враховуючи те, що я підготувалась, ну, тобто в мене не було просто голодування, знаєте, що я їм, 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 а потім раз і з завтрашнього дня не їм. Тобто в мене була там двотижнева підготовка з очищенням, в принципі, не тільки раціону, але й тіла, коротше, способами, які, я не знаю, як їх назвати. <laughs> Так же було прилічно. <laughs> Коротше кажучи, якщо погуглити, то це можна знайти. І все одно Був цей процес такого очищення. Цього разу, ну зараз я вже розкажу, можливо, минулий, і наступний день, третій день була вперше була така прям легкість, ти прям реально відчуваєш такий буст енергії, ти прям як пір'їнка, як пушинка, в тебе стає гнучкішим тіло, дуже прикольно, і якесь таке прям осяяння. Ну, тобто не, не те, що ти прям інсайти ловиш, ні, а ти такий прям ясність думки. От реальна ясність думки, яка така, ти в такому дуже сильно точковому контакті з собою. Дуже прикольно. І на четвертий день ти вже реально адаптований, тобі вже, ти вже можеш продовжувати ще. Я не пробувала продовжувати, я не було такого в мене, не було такої задачі. От я поступово дуже сильно повільно виходила з цього свого голодування також минулого разу. Цього разу я мала надію на щось схоже. Ну і, власне, для цього так почала цей процес теж, але, ну, якби не конкретно, щоб прожити там то саме, а щоб подивитись, знову ж таки, за тілом, яке саме функціонує, саме себе підлаштовує, і от як просто, як, знову ж таки, як процес розширення моєї власної свідомості і розуміння, що все відбувається самостійно, без мого втручання. Процес відбувся просто фантастичним чином цього разу. Я перший день не відчувала ані голоду, ані бажання. Тобто розуміння, от якби не було знання, що я голодаю, по відчуттях, от якби що прокинувся і не знаєш, амнезія, то по відчуттях я би ніколи в житті не сказала, що я м, першу добу не їла. Це було дуже дивно. І я постійно, я слухаю, куди пішов <laughs> мій старшенький, <laughs> щоб не розбудив молодшеньку. Я себе постійно запитувала, е, якби, ну, тобто я, я постійно сканувала себе ось так, сканувала постійно, чи мені добре, чи мені добре. Тобто мені максимально важливо було, щоб я себе нормально почувала, якщо мені раптом було б десь якесь виснаження чи ще щось, тому що, ну, все-таки після пологів і, якби, ну, тобто для організму це стрес в будь-якому випадку. Відповідно, я не мала задачі витримати будь-якою ціною, я мала задачу відслідкувати, якщо мені раптом є не окей, я одразу цю історію закінчую. І от я постійно себе сканувала, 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 і е, з здивуванням е, якби знаходила факт того, що нічого, якби, ну, нічого видимого для мене не відбувається. Прикольно. Е, це день один, доба перша. Доба друга, я прокинулась трошечки підроздратована, і зазвичай це трапляється, якби теж як в описах симптомів, якщо ви почитаєте, так, це один з можливих варіантів. Але в мене це дуже швидко пройшло, тому що, знову ж таки, я, знаєте, за те, що Homo sapiens, він чоловік розумний, <laughs> і в нашій змозі будь-який поганий настрій кудись там десь якось переключити, якщо ми даємо йому місце бути. Так от я собі дозволила бути, от якщо мені треба, то окей, тому що я взагалі-то не їм і ще якось. Але воно мене дуже швидко пішло, тому що, в принципі, як ти, як тільки ти даєш емоції дозвіл існувати, вона більше не має м, причини затримуватись. І при цьому я собі дозволила, якщо мені треба поїсти, я поїм. І от лише ці, оцей дозвіл, <laughs> лише цей дозвіл собі, він робить магію. Все, в мене переключився якось день, я не знаю, почався день, і якби все, бажання поїсти, воно зникло.
І, в принципі, такого, що прям відчуття голоду в мене не було. Не було, не було, не було, не було. І, ну, фактично, таким чином закінчився день. Я була в той самий день, була в залі дві години, я проводжу в спортзалі, я закінчую потім це все спа, хто бачив, зараз в сторіс я показую, маю прям курс цих infrared light, це от як, як солярій, тільки що без інфрачер... цього, без ю ві світла. Воно вам відновлює шкіру, ви краще спите, краще метаболізм і так далі. Тобто це регенерація клітин, що, в принципі, дуже підсилює також процес, який запускає голодування, так? І я, власне, закінчила це все спа, сауною і ось цією інфракрасною, інфрачервоною кімнатою, і вперше відчула, от я приїхала додому, і вперше відчула ось таку трошечки, як, ну, нібито слабкість. Але не слабкість, що я там не можу йти, чи не можу ще щось, а ось, що я втомилася. От втомилася. Я після залу зазвичай, ну, не те, щоб не втомлююсь, втомлююсь, але, ну, коротше, по-іншому, по-іншому. Але я дала собі, знову ж таки, відпочити і прокинулася вже на наступний день, третій вже день. Знову фантастично, просто у всьому фантастично. <laughs> Фантастичне, я не знаю, самопочуття, фантастично тіло себе почуває, відсутні, просто тотально відсутнє почуття голоду. Голова дуже ясна, дуже все класно, коротше, дуже, дуже прикольно. І, власне, діло цілий день була дуже сильно продуктивна, у мене був робочий день, тому що я працюю лише декілька днів на, на, на годину <laughs> на тиждень, тоді, коли є змога так залишити доню з або нянею, або нянею, або, ну, Джав ні, але Джав інколи допомагає, наприклад, ось як зараз, так? І, ну, і все. І, відповідно, от я, середа в мене була дуже продуктивна і також голодна. І ми приїхали, саме що цікаво, знаєте, от було дуже багато тригерів. Тут ресторан, тут я була на дзвінку свого персонального наставництва, і е, <laughs> людина проти мене їла. Я зараз говорю, зараз нібито хочеться їсти, але, ну, точніше, ковтається слина, але тоді я ніяк не зреагувала. Ну, тобто, коротше кажучи, до чого я веду, до того, що ми прийшли в ресторан, вже я вже погодилась з Джавом прийти в ресторан, ми прийшли, Джав замовив їжу, і перший раунд я навіть пропустила, тому що, ну, от я ще думала, точно закінчу, чи ще можливо. І, коротше кажучи, це дуже прикольно. Це дуже прикольно, що тіло просто адаптувалося максимально і не було взагалі цього разу жодних симптомів, жодних ніяких, я не знаю, взагалі нічого. Взагалі. Так ніби і не, і не було взагалі ніякого голодування. Коротше, дуже сильно комфортно я себе почувала. І, коротше, чим я хочу закінчити це відео, <laughs> тому що надовго у нас з вами розмова не буде дозволена. Зараз у нас з вами відбувався коридор затемнень. Він, я не знаю, сьогодні після завтра, сьогодні післязавтра <laughs> закінчується, але там ще потім дія якась два тижні чи скільки, не знаю. І ось інтуїтивно, розумієте, дуже класно довіряти своїм ось таким якимось імпульсам, знову ж таки, так? Тобто мені не захотілося це зробити у січні, не захотілося зробити в травні, конкретно сьогодні. І не роздумуючи, я взяла і зробила. Найкращий час завжди той, коли у вас приходить якийсь імпульс. І мені в цьому випадку, бачите, дуже класно співпало, власне, з очищенням як таким глобальним.
яке відбувається, в принципі, на планетарному рівні. Основну думку цього відео я хочу, щоб ви з собою забрали те, що якщо ви вмієте слухати себе, чути себе, в принципі, чути, комунікувати з собою, бути в контакті з собою, то не потрібно вам взагалі нічого, ви живете в гармонії з собою, визначаючи е, тотально взагалі кожен свій наступний крок. І навіть якщо по дорозі ви сумніваєтесь, то на ці сумніви ви даєте відповідь е, своїми внутрішніми Свої, <laughs> господи, менше, менше дитина прокинулася. Це страшне просто. Коротше кажучи, шановні, я е, хочу запросити всіх тих, кому відгукується те, що, про що я говорю, у свій закритий телеграм-канал «PROSTIR». Це буде місячна підписка, де я е, буду ділитись, власне, інструментами, а як почати чути себе. Посилання ми залишимо тут в дописі до цього відео. Це не курс, це моє поле. Моє поле, моє світобачення, моя магія, яка змінює мені життя і яка змінить життя вам. І можливість взагалі доторкнутися до того, яким чином я взаємодію зі світом, вона, <laughs> вона ну, реально є трансформаційною. Реально. І я буду ділитись, власне, інструментами, так, а як мені збудувати таку, знаєте, кореляцію поміж своєю інтуїцією і моєю головою. Яким чином мені це інтегрувати в моє життя? Запрошую вас в каналі передзапису, вже там є якісь навіть подарунки. Тому до зустрічі там. Іду до своїх дітей. <laughs> Па-па!